Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Ми сьогодні зібралися так чисельно, щоб саме засвідчити нашу пам'ять про тих усіх, яких вже між ними немає. І так як владика сказав мудро у проповіді, молитися, щоб ця їхня жертва не була Марною. Щоб ми не мусили знову і знову оплакувати чергових поколінь, які в безглуздий спосіб часами мусять гинути, бо хтось щось занедбав, не добачив. Історія є маркером життя. Слід нам вже навчитися мудрості. Сьогодні ми молимося на тій божественній літургії за кожного, хто поклав життя своє і за волю України, і за волю Польщі, бо ж ми на тій землі тут живемо. Ця наша сьогоднішня молитва є за померлих. Це не є зібрання ні проти нікого. Ми молимося і згадуємо покійних. Тих, які вже як брати стоять перед Господом Богом, і Він їх судить. Маю надію, що суд Божий є ласкавий до тих, які пішли, щоб віддавати життя своє за своїх друзів.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Сьогодні, так само як тоді, коли вони вмирали, і ще в багатьох інших моментах історії, ворог наших обидвох націй старається нас роз'єднати, посварити, створити стіну між нами, щоб отримати користь для себе. Міста Львова головою міського голови
Ніхто не заплакав за вами,
Андрієм Садовим.
лиш чистому полі ревіли гармати і зорі вмивались слезами.
Голова Львівської державної Комісії
Лиш чистому полі ревіли гармати і зорі вмивались слезами.
Сьогодні для України є надзвичайно знаменний день. Вчора президент України цей знаменний день озвучив такою ємкою фразою великого росіянина. І звучала вона вчора на Європейській площі міста Києва дуже просто, але дуже голосно і дуже ємко. Вона звучала так: «Прощай, немытая Россия, страна рабов, страна господ». Тому що від сьогоднішнього дня ми, українці, відчули себе міцнішими, сильнішими, а український паспорт почав важити в світі так, як хотіли би ми, щоб він важив все наше життя. І я переконаний, що з цього дня ми ще більше скинемо наші пута меншовартості, наші пута вторинності і розправимо плечі. Але ми ніколи б не досягнули цього, якщо би 100 років тому тут, на теренах сьогоднішньої Польщі, на теренах української землі не були би справжні герої, які любили Україну, які розуміли, якою важливою є захист Європи від тоталітаризму, від московського іга.
Нас сьогодні багато. Це означає, що те, що задумовувалося і було реалізовано рік тому, не досягло свого результату. Нас значно більше, рівень нашої делегації значно вищий. І сьогодні прийшло понад 2000 людей віддати шану в першу чергу борців за волю України. Саме за волю України полегли тут і поховані. І ще дуже багато роботи треба зробити, щоб були належно вшановані тисячі воїнів доби Петлюри. І також тут є наші герої доби національно-визвольних змагань 40-х років. І цей шлях ми пройдемо. Ми пройдемо його разом. У нас був не дуже непростий вибір керівництва Львівщини. Бути сьогодні тут чи бути на далекій Жидачівщині, там, де, до речі, є владика зі Стрийщини Манишин. Бо 273-й герой зі Львівщини Боронить волю не тільки України, шановні громадяни Республіки Польща, а боронить незалежність цілої Європи на східних теренах. Але ми знаємо, що наше місце сьогодні тут. Бо тут, на жаль, також розгорнутий цілий фронт. Здебільшого інформаційний, як правило, скерований на те, щоб нас з вами, громадяни Республіки Польща, просто посварити. На догоду тим, проти кого сьогодні хлопці зі зброєю в руках стоять на східних теренах України. Наша єдність – запорука в першу чергу того, що ті смерті тих героїв, котрі лежать тут, були недаремно.
Przyszliśmy dzisiaj tutaj po to, ażeby pokazać, że pamiętamy o tych, którzy na tej ziemi w tej chwili spoczywają. Ale nie chodzi tylko o nich. Chodzi przede wszystkim o to, żeby pamiętać o sprawie, za którą oni walczyli. A była to sprawa wcale niebagatelna. Była to sprawa bowiem wolności Ukrainy, ale także wolności Polski, a także w ramach tej walki przeciwstawianiu się tej wizji, którą tak wymownie określił Trocki, mianowicie, że po trupie Polski idziemy do Europy, idziemy, żeby budzić rewolucję komunistyczną w całej Europie. Kiedy szliśmy tutaj, ja usłyszałem spośród stojących obok dziarsko i bojowo wyglądających młodych ludzi pieśń Mazurek Dąbrowskiego. I wkrótce było można słyszeć ten polski hymn narodowy także z jakiegoś głośnika. I to dla mnie była rzecz zupełnie zdumiewająca, bo o co właściwie w tym chodziło? Czy chodziło o to, żeby przeciwstawić wolność Polski wolnej Ukrainie? No jeżeli ktoś tak myślał, to tym samym jakby negował to, co było osią polskiej polityki międzynarodowej i co tak trafnie sformułował Józef Piłsudski, kiedy w Winnicy powiedział po raz pierwszy: nie ma wolnej Polski bez wolnej Ukrainy.
На завершення цієї нашої спільної молитовної ходи, як місцевий господар, зложу щиру подяку всім присутнім. В першій мірі дуже дякуємо за приїзд для владики Михайла. Владико, ви як головний капелан Збройних сил України є тут, де саме не маєте бути, бо тут є поховані найкращі сини України, які віддали життя за її волю. За цей жест приїзду тут, за Боже Слово в катедрі, так глибоке і мудре, щире вам спасибі. Дякую вам, що з вами приїхали.
Дякую, що з вами приїхали священники, які на щодень є задіяні, так я говорив в катедрі, в таких кризових точках. А серед них тут отець Володимир, так? Отець Володимир, капелан в зоні АТО, який не раз виставляв своє життя на пробу. Дайте йому оплески. Ото так, бачу. Отче, ім'я ваше? Отець Михайло другий, бачите, капелан в зоні АТО.
Сьогодні вшануємо борців за волю України, які тут поховані. Це понад 2000 українців, котрі полегли в 20-ті роки минулого століття. Також це наші славні воїни УПА, котрі розпрощалися життям і були звезені сюди на цей цвинтар впродовж 40-х, 60-х років. А сьогодні ми тут, бо ми розуміємо, що маємо бути разом з тими поляками, котрі, незважаючи на ті всі спроби Кремля нас розсварити, також сьогодні з нами. Хоча й сьогодні на Львівщині ми ховаємо 273-го героя, який загинув, це Михайло Березко, якого сьогодні ховають на Жидачівщині. Але ми добре розуміємо, що фронт сьогодні є тут і також. Тому наше місце сьогодні тут.
Вшанувати наших борців за волю і потиснути руку нашим польським друзям, які нас сьогодні розуміють.
На вашу думку, чому ми спостерігали от під час маршу такі от провокації з боку ультраправих?
Я думаю, що те, що ми спостерігали під час маршу, значно краще, ніж те, що спостерігали ті громадяни, котрі були на минулорічному марші. Я, на жаль, констатую, що саме минулорічний марш співпав був з форумом місцевого розвитку, тому що він прив'язаний до релігійних свят і нема можливості вгадати. Але порядок був, і я думаю, що в першу чергу, чи завдяки, він був у тому, що влада наша, ми спільно разом дуже жорстко поставили питання перед владою регіональною польською. І вони виконали свій обов'язок. Я теж хочу щиро сподіватися, що наступного року працівників поліції буде менше, а звезених ультрасів з різних клубів польських і не тільки буде ще менше. Тому все йде за сценарієм. Ми робимо своє, проплачені російські гроші роблять своє. А переможе в результаті все одно Україна і переможе в результаті все одно Польща.
100 років тому вояки, які знайшли тут вічний спочинок, не зуміли вибороти незалежну українську державу. Ми, сьогоднішнє покоління, повинні вшанувати пам'ять цих людей, і ми повинні взяти урок з цієї історії, коли українці і поляки були роз'єднаними, і в кінцевому результаті не сталося ні незалежної України, а Польщу поглинув комунізм. Тому я переконаний, що сьогодні на цьому місці якраз символічно кується спільно українсько-польська перемога і спільно українсько-польське європейське майбутнє. І я переконаний, що це майбутнє відобразиться в нашій перемозі на сході України проти російського агресора.
Слава Ісусу Христу! Шановні золочів'яни, маємо добру нагоду сьогодні відвідати сусідню нам державу Польщу, маючи можливість сьогодні в час безвізового переїзду, коли ми приїхали, пікуличі тут на могилу, де є погиблі з двох сторін, двох сусідніх народів, одночасно засвідчуючи свою молитовну солідарність, молитовну підтримку усім тим, хто здобуває свою незалежність ціною свого життя. Для нас, золочів'ян, є за честь нашої групи, яка прибула, може не так чисельно, але дійсно молитовно і духовно. І ми долучаємося до тих всіх спільних сказаних слів, прекрасних слів, які виступали тут, виступаючи, що з української сторони, що з польської сторони, які звернули свою увагу на патріотичність, на відданість і на примирення двох народів. Бо без цієї примиреності, так як сказав міністр культури, що не може бути дороги вперед, тільки мусить бути взаємна між двома державами, двома незалежними державами. Якщо вони є, то тоді ми маємо перспективу в європейській спільноті. І дякуємо Богові, дякуємо всім організаторам, добродіям нашій тут діаспорі українській за гарну організацію проведення цього духовно-патріотичного заходу у цьому населеному пункті на теренах Польщі. Дякуємо всім. І з нами Бог, і з нами Україна. Слава Україні! Героям слава!